Експозиція, яка стверджує життя, красу образів та квітів. У Чернігові в стінах Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній» відкрилась нова виставка від Чернігівської обласної організації Національної спілки художників України.
Виставка має назву «Константа краси», і на ній представлено тридцять чотири роботи п'ятнадцяти провідних художників Чернігова, які є членами Чернігівської організації Національної спілки художників України. Фактично, головна тематика цієї виставки – це весна, квіти, власне, те, що ми завжди пов'язуємо з цією порою року.
Організатори кажуть, що ця виставка є своєрідним подарунком для містян, аби вони могли насолодитись красою весняних образів, які назавжди закарбовані на цих полотнах.
Головна тема нашої виставки – це те, що краса і життя переможе смерть, Україна загарбників, а митці – війну. Сьогодні мистецтво, воно також виконує дуже важливу функцію. Воно допомагає нам пережити ці страшні часи, які, власне, переживає сьогодні Україна. І це своєрідна така арт-терапія, коли люди можуть трошки відволіктися від нагальних таких проблем повсякдення і наблизитися до високого мистецтва.
Нині обласна організація Національної спілки художників України проводить першу від початку широкомасштабного російського вторгнення виставку. Під час активної фази бойових дій їх будівля зазнала суттєвих пошкоджень, тому експозиція нині відбувається в колегіумі.
У нас була пошкоджена сильна будівля і були пошкоджені тепломережі, і ми не могли, ну, ми спочатку від, відродили іменно вікна в виставковій залі, в залі можна було працювати, але було холодно, і тому і роботи могли бути пошкоджені, де і самі працівники не могли б знаходитися довго в холодних приміщеннях. І ми робили віртуальні виставки. Ну, віртуальна виставка, яка б вона красива не була, вона, звичайно, є віртуальна, і це може бути як реклама іменно перед виставкою, перед чимось. Тому этот, ми переговорили з нашими колегами з, з, з колегіуму.
Насолодитись яскравими барвами та побачити твори чернігівських митців у Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів Стародавній» можна буде протягом місяця.